Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівник маркетингової агенції «Мавр», і сьогодні ми поговоримо про тестовий запуск рекламної кампанії, що це таке і навіщо потрібно, а саме на прикладі таргетованої реклами. А, на жаль, існує міф, що при грамотному налаштуванню таргета можна з першого разу отримати сто відсотків результат у вигляді енної кількості конверсій, лідів та інших ключових показників. Взагалі-то можна, але, як правило, це просто вдалий збіг обставин. А щоб ваша рекламна кампанія була чітко прогнозованою, на першому етапі її потрібно протестувати. Що ж от саме потрібно тестувати? В ідеалі, чим більше показників досліджувати, тим ефективніше в майбутньому ви зможете запустити рекламну кампанію. Я зараз покажу вам приклади з кейсу, а також з рекламного кабінету, що саме ми зазвичай тестуємо. По-перше, ми тестуємо тексти і зображення для рекламних оголошень. Почнемо з зображень. В цьому якраз прикладі ми бачимо, що ми тестували ось такі зображення, ось так вони виглядають. Це картки товарів в інтернет-магазині, і вони показали досить таки поганий результат, бо не зрозуміло, що саме, ось просто якщо не бачити ось цю назву, а дивитися саме на світлину, то не зрозуміло, що ви продаєте. А потім ми змінили картини, світлини на ось такі, там, де у нас є асоціативний ряд з, наприклад, чайним деревом, і о, тут те, що ми саме продаємо. І так, зазвичай, о, реально ось цей, ці світлини, вони краще відпрацьовували, аніж ось ці е, світлини, але їх також можна протестувати. Як саме це зробити в рекламному кабінеті? Е, приклад, тут у нас два зображення, ось перше таке зображення, це друге зображення. Тобто ми зображення а, міняємо в оголошеннях. Тобто це рекламна кампанія, це група оголошень, це два оголошення. Тут ми тестуємо різні світлини. Е, зверніть увагу, одразу показую щодо тестування текстів. Тексти одразу можна додавати декілька текстів. Ось перший, другий текст. І також заголовки. Ось п'ять заголовків можна також протестувати. Все це в одному оголошенні можна зробити. А ось я перемикнула на інший рекламний кабінет, і тут ми тестуємо три різні оголошення з трьома різними світлинами, точніше з двома світлинами і з одним відео. Тобто можна сюди завантажувати як світлини, так галереї, так і відео, і тестувати одразу декілька оголошень, тобто декілька форматів для реклами, щоб потім вимкнути неефективні е, креативи і далі вже рекламувати найефективніші. Як варіант по креативам також можна створювати динамічні креативи. Тут в такому випадку можна десять штук їх завантажувати. Другий варіант, що ми можемо тестувати, це тестувати саме цілі рекламних кампаній. Цілі можуть бути різні. Давайте подивимось просто на прикладі повідомлення в месенджер, Facebook або Instagram Direct. Це найпопулярніші формати для продажів, якщо ми кажемо про Instagram. Наприклад, є ціль взаємодія, бачимо підходи для, і там написано месенджер, Instagram і WhatsApp. По-друге, ліди, підходи для месенджер та Instagram Direct мається на увазі. І третій момент – продажі, підходи для месенджер, Instagram і WhatsApp. Будь ласка, це різні цілі. Тестуйте три різні варіанти перед тим, як визначити, що краще для вас підходить. Бо може бути різна ціна за ліда, за потенційного клієнта у цих трьох різних цілях. Треба протестувати, який краще зайде. І це ми також в цьому кейсі тестували різні цілі. Бачимо, що ми тут тестували цілі продажі, бачите, продажі по каталогу за інтересами і трафік на сайт тестували, тобто різні все одно цілі ми тестуємо. Що ще ми тестуємо? Цільові аудиторії, звісно, показую дуже просту стратегію саме під Instagram, це лише під Instagram для проєкту SkinMate. Тут нема сайту. Якщо б був сайт, тут була б набагато більша стратегія. І тут приблизно, ну, розписана цільова аудиторія. Як це все тут розуміти? Цільову аудиторію, як ми хочемо протестувати. Це в, в, цільова аудиторія в групах оголошень тестується. Перша група оголошень, друга, третя група оголошень. Перша, друга група оголошень. Тобто цільові аудиторії тестуються в групах оголошень. Це також сто відсотків потрібно е, тестувати різні цільові аудиторії, яка вам підійде більше. Е, В цьому кейсі ми також тестували різні цільові аудиторії. На, на, тут також, якщо вам буде цікаво, написано, які у нас спрацювали найкраще цільової аудиторії. Тобто, наприклад, мами з дітьми, це, з дітьми це найдорожча цільова аудиторія, тут найдорожча ціна за одного клієнта.
А наступний момент, що потрібно ще тестувати, якщо дозволяє можливість, тобто якщо у вас не мета збільшити кількість підписників в Instagram, а, наприклад, розпочаті розмови, бачимо, що тут у нас саме така мета, ми тестуємо максимальну кількість плейсментів, бачимо, що тут максимальна кількість плейсментів наразі. А, тобто тут ми можемо подивитися повністю розбивку, яку по результатам, по охопленням, по частоті показів тощо, тощо, тощо. І вже на цьому етапі зрозуміти, що для нас е, краще спрацьовує все ж таки Instagram або Facebook. І в такому випадку вже можна звузювати, робити вужче цільову аудиторію, і реально так буде економніше в подальшому робити рекламні кампанії. Але для, якщо ми кажемо про самий початок рекламної кампанії, то краще за все одразу обирати всі плейсменти і вже на основі статистичних даних, які повинні включати в себе якнайменше сто ось таких показів, а краще сто кліків в ідеалі, то на основі цих даних ми вже визначаємо, які плейсменти найкращі. І наостанок не забувайте про функціонал А Б-тестування, тобто можна протестувати паралельно дві рекламні кампанії саме через експерименти, це буде, ну, правильніше за все зробити. А для цього сам таргет розподіляє ваші креативи, тексти, те, що ви додаєте, на цільові аудиторії, не, при цьому вона не дублюється. Ось, тобто функціонал в самому рекламному кабінеті є, ось він, дуже швидко його знайти, і можна почати створювати А Б-тестування. Це основні моменти, які потрібно тестувати в таргетованій рекламі, і після періоду тестування лише визначати ефективність рекламних кампаній.